Доброго дня, малята! Дасте відповіді на питання і дізнаєтеся, про що піде мова сьогодні. Високо стоїть, одне око має, всюди заглядає. Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить, кожний скоса тільки гляне, обійняти не дістане. Соняшник розцвів на небі, поливать його не треба, влітку, взимку він цвіте, і насіння золоте розсипає сонях всюди. Урожай цей – радість людям. Здогадалися? Так, вірно, молодці. Це сонечко. Любі всім тобі й мені, вдень гуляють на вікні і купаються у річці діти сонця. Так, промінці. І так, сьогодні у нас мова піде про сонце. Сонце – це велетенська розпечена куля, яка складається з газу і випромінює багато тепла і світла. Без нього ми не можемо жити, бо якщо сонце зникне, то все живе на землі загине. Буде завжди ніч, все замерзне і земля вкриється товстим шаром криги. Ось сонечко з'явилося над світом, і стало видно, тепло, скрізь краса, все заквітчалось зеленню та цвітом, на травах срібно виграє роса. З'явилось сонечко, і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі. А сонце промінці гарячі сіє, і стало весело і радісно землі. Земля співає, і радіють люди, рослини, звірі і пташки малі. Як сонце є, тепло і світло буде, життя цвістиме на усій землі. Чи схоже сонечко на гудзик? Чому? Так, звісно, сонечко схоже на гудзик, тому що воно кругле. А якої форми промінці? Так, промінці у нас довгенькі такі відрізочки. І так, що нам дає сонце? Сонце дає нам тепло, життя, світло, зорі, радість. Сонце дуже гаряча розпечена куля, і якщо наблизитися до неї, то відразу ж згориш. Серед великої кількості планет і зірок сонце найтепліша і найяскравіша зірка. Сонце зігріває і освітлює землю. Завдяки цьому тваринки бачать навколишній світ. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварини дуже корисні речовини – вітаміни.
Рослинки ростуть і цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду. Сонечко допомагає живитися рослинкам. Пам'ятайте, квіточки виставляємо на підвіконня, щоб більше світла їм діставалося, тоді вони гарні і чарівні. І так, підведемо підсумок. Сонце дає нам світло, допомагає рости всьому живому, зігріває і виробляє електроенергію, сприяє покращенню слуху і зору, а також вбиває хворобливі бактерії. Ми відкриваємо штори на вікнах, аби сонце потрапляло до квартирки, щоб було завжди ясно і світло. Всміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас щасливим буде. До зустрічі, малята! Гарного вам настрою!